Виконуємо вправу п'ятнадцять за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Бондаренко Ластовецький Пилипчук Шестопалов дві тисячі двадцятого року випуску. Завантажимо браузер та відкриємо свою електронну поштову скриньку Gmail, тобто зайдемо в свій обліковий запис. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то відкриваєте нову вкладку і натискаємо Gmail. Якщо ж ви використовуєте інший браузер, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси вводимо google крапка com. Enter. І також натискаємо Gmail. В дане поле введіть свою електронну адресу Gmail. Я вже на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, заходив в дану електронну пошту, тому в мене введено автоматично. Далі. Та введіть свій пароль. Далі. Мене пропонує підтвердити номер телефону для відновлення. У вас, швидше за все, такого повідомлення не з'явиться. Так, отже, ми зайшли в свою електронну поштову скриньку Gmail. Тепер відкриємо нову вкладку та зайдемо в додаток Контакти. Клацнемо по кнопці Додатки та знайдемо ось тут Контакти. Додайте до списку контакти три контакти – вчителя та двох однокласників. Для цього натискаємо кнопку Створити контакт. Тут є можливість створювати по одному або зразу одночасно декілька. Давайте спочатку виберемо один Створити контакт. Вводите ім'я, прізвище, електронну пошту свого однокласника або вчителя. Зрозуміло, всі поля можна не вводити, але електронну пошту вводити обов'язково. При бажанні можете ввести телефон і так далі. Напишемо ще посада вчитель. Зберегти. Закриємо і створимо ще два контакти. Створити. Давайте створимо два одночасно. Введіть імена або електронну адресу.
Якщо ми хочемо ввести прізвище, ім'я, а потім електронну адресу, то вводимо за таким шаблоном. Закриємо кутову дужку, Enter. І введіть електронну пошту ще одного однокласника. Enter. Створити. Тепер створимо мітку з іменем інформатика. Зберегти. Бачимо, мітка створена. То додамо до мітки інформатика три щойно створені контакти. Для цього виділимо їх та натиснемо кнопку Керувати мітками. Додамо до інформатика Застосувати. Перевіримо, що контакти додалися до мітки. Клацнемо по ній. Все добре. Тепер створимо скріншот екрана. Для цього натиснемо на клавіатурі клавішу Print Screen та перейдемо до своєї поштової скриньки. Створимо лист. Напишемо текст листа з поясненнями, навіщо потрібні списки розсилки. Введемо тему, наприклад, списки розсилки. До тексту листа вставимо скріншот екрана. Для цього на клавіатурі натиснемо комбінацію клавіш контрол В.
Тепер скористаємося міткою «Інформатика», тобто списком розсилки, для того, щоб швидко ввести електронні адреси однокласників та вчителя. В полі «Кому» розпочинаємо введення назви мітки «Інформатика». Вибираємо її. Бачимо, що електронні адреси зразу додалися. Надіслати. Вийдемо з свого облікового запису. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.